Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за цей тиждень. Говоритимемо про заволодіння 20 мільйонами доларів, ухилення від сплати рентних платежів та нелегальну АЗС. Детективи Бюро економічної безпеки повідомили про підозру заступниці керівника департаменту одного з комерційних банків. Посадовиця, за даними слідства, допомагала виведенню коштів акціонерного товариства «Укртатнафта». Йдеться про масштабну оборудку, що відбулася у перший день повномасштабного вторгнення. Організована злочинна група незаконно перерахувала 20 мільйонів доларів на рахунки підконтрольної компанії у Швейцарії. Службові особи підприємства підробили документи, щоб створити видимість закупівлі сирої нафти, хоча насправді імпорт у той період був неможливий. Своєю чергою посадовиця банку приховала сліди злочину, для чого вона підробила дати в документах, які були підставою для банківської транзакції. Її причетність підтверджують результати експертиз. Жінці вже повідомлено про підозру. Загалом у справі «Укртатнафти» підозру отримало 6 осіб. Матеріали щодо одного з фігурантів вже передано до суду. Досудове розслідування триває. Ухилення від сплати ренти на понад 12 мільйонів гривень товариством, що займається видобутком щебеню та граніту на одному з родовищ Київщини. За даними слідства, директор та головний бухгалтер компанії умисно занижували вартість видобутих копалин та продавали їх пов'язаному підприємству. У фінансовій звітності вони відображали неправдиві дані. На наступному етапі продукція реалізовувалася за ринковими цінами. У такий спосіб компанія ухилилася від сплати понад 12 мільйонів гривень рентних платежів. Досудове розслідування завершено. Фігурантам, директору та бухгалтеру повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків та службовому підробленню. Наразі сторона захисту ознайомлюється з матеріалами справи. Агроекспортер на Одещині відшкодував до державного бюджету понад 8 мільйонів гривень несплачених податків. Детективи Бюро економічної безпеки завершили розслідування щодо компанії, яка займається оптовою торгівлею зерном та насінням. Як встановило слідство, її директор, він же засновник, у 2024 році умисно не задекларував доходи та не сплатив податок на прибуток у розмірі понад 8 мільйонів гривень. Під час розслідування завдані державі збитки були повністю відшкодовані. Обвинувальний акт передано до суду. На Київщині викрили нелегальну автозаправну станцію. Детективи Бюро економічної безпеки завершили розслідування та скерували до суду обвинувальний акт щодо підприємця, який організував Незаконний бізнес в Обухівському районі. За даними слідства, АЗС працювала без необхідних ліцензій, без паспортів якості пального та документів про його походження. Під час обшуків детективи вилучили 5 тисяч літрів дизельного пального та 8 тисяч літрів бензину. Також конфісковано 3 модульні заправки, паливно-розподільчі комплекси, ємності для зберігання пального та фінансову документацію. Організатору повідомлено про підозру у незаконному виготовленні, зберіганні та збуті підакцизних товарів. Справа вже передана до суду. Аналітики Бюро економічної безпеки запобігли розтраті понад 18 мільйонів гривень з місцевого бюджету під час капітального ремонту житлового будинку на Київщині. Будівля постраждала внаслідок військової агресії Росії, а її відновлення планували здійснити за кошти місцевого бюджету. Однак фахівці БЕБ виявили ризики завищення цін на будівельні матеріали, передбачені в тендерній документації. Після рекомендацій аналітиків орган місцевого самоврядування переглянув умови закупівлі та ухвалив рішення про зниження її вартості. Завдяки цьому вдалося запобігти неефективному використанню державних коштів. Ми розповіли про головні події цього тижня. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та у соціальних мережах. Побачимось!